Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект компонентно-акустичної системи від компанії Focal, серія IS для автомобільний Ford, модель 165. Динаміка розміром 165 мм, підходять для автомобілів Ford і Lincoln. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині знаходиться інструкція, фірмові ось такі наліпки в комплекті йдуть. Один динамік, також другий динамік. В комплекті йдуть роз'єми для підключення, штатні для автомобілів Ford, також монтажний комплект для встановлення, два твіттера, високочастотні динаміки. І також два низькочастотні динаміка. Йдуть також ось такі проставочки в комплекті. Другий динамік абсолютно ідентичний. Монтажна глибина динаміків 42,5 мм. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема, дифузор з целюлози і маємо гумовий підвіс. Чутливість у даної динаміків заявлена 91,7 дБ, опір мають 4 Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.